Мої вітання всім глядачам каналів Мінфіну і Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наші канали, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Ми записуємо цей ролик двадцять восьмого вересня, вийде він зранку двадцять дев'ятого вересня. Сьогодні ми проговоримо про ті питання, які ви дуже хотіли, щоб я вам відповів оперативно. Це перше, коли євро перестане просідати і чого взагалі очікувати від євровалюти українцям найближчий місяць. І друге, я дам традиційно прогноз курсу долара і євро на період з двадцять дев'ятого вересня до п'ятого жовтня. Ну і, шановні глядачі, перед тим, як дивитися це відео, поставте нам, будь ласка, лайки. Я ще раз вам хочу подякувати за те, що ви підтримуєте нас на Патреоні. Е, посилання на нього в цьому описі до цього ролика, будь ласка, робіть це частіше. А я зі свого боку буду оперативно відповідати вам на ті питання, в першу чергу тих, хто нас підтримує на Патреоні. Ну і зараз скрутні часи, в основному я вам розповідаю, як зберегти в такий час, е, фактично або максимально ефективно зберегти ваші заощадження, але, е, Мінфін зараз пропонує такий цікавий продукт, це додатковий заробіток по програмі «Бонус, е, до депозиту». Як він працює? Е, ви відкриваєте депозит у тому банку і за тими ставками, що ви вирішили, і які вам дає банк, а мі-, а від Мінфіну ще отримуєте додатково до одного відсотка річних. Мінімальна сума вкладу становить двадцять п'ять тисяч гривень або еквівалент. Вклади можна розміщувати в гривні, в доларах або в євро. Оформити депозит можна як онлайн, так і офлайн. Ну і детальніше всі умови ви можете бачити зараз за посиланням під цим відео. І особисто від мене я ще, е, дарую вам такий, е, промокод, який те-, ви також знайдете в описі. З ним ви можете додатково отримати ще двісті гривень доставки та бонусу від Мінфіну. Головне — це встигнути зробити це до тридцять першого жовтня, тому що ця програма обмежена і дійсно там є просто економічні, е, причини, чому ми можемо робити це тільки такий час. Тому все ж таки не гайте часу. Ну і перейдемо до ваших запитань. Питання перше. Коли євро перестане просідати і чого взагалі очікувати від євровалюти українців в найближчий місяць? Ну, дійсно, зараз євро ставить антирекорди. Ви бачите, що от на сьогоднішній день фактично воно пробило поріг, по-, поріг нуль дев'яносто шість, і зараз на ту-, цю хвилину, коли ми пишемо цей ролик, воно становить нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят сім долара. А в Україні на міжбанку євровалюта котирувалася на, якраз от на момент ролику, я от зараз бачу тридцять п'ять на тридцять п'ять тридцять п'ять гривень, це безготівкове євро, а на готівковому ринку його, е, продають від сорока чотирнадцяти до сорока п'ятдесяти гривень. Ну і поки що все ж таки загальний тренд на поцу-, поступове, е, я б сказав так, просідання євро, він дійсно зберігається. Основні причини. Ну, основна причина – це висока інфляція в Євросоюзі на тлі загрози серйозного просідання В В П, е, і його темпів, з-, темпів його зростання в Євросоюзі через подорожчання енергоносіїв. Жодна країна фактично Європи зараз не може е, по-, похвалитися якимось дуже великими економічною по-, позитивною динамікою, а загрози по електриці або тотальне там відключення газу і його обмеження споживання газу в зимовий період двадцять другого — двадцять третього років, особливо у Німеччині, воно призведе до того, що все ж таки темпи зростання В В П е, Євросоюзу воно будуть нижче, чим, ніж заплановали, і таким чином воно працює проти євро. Е, У С Ш А ситуація по інфляції теж погана, там дійсно вона теж велика, але фактично вони мають вперше власні енергоресурси. Е, Це принципове питання в Європі, все ж таки його, їх менше фактично, і видобутку його теж фактично в- дуже в, в, в обмеженій кількості. І головне, у Сполучених Штатах є стратегічний запас е, на фоні йомкого, йомкого чи і ще платежеспроможного і активного е, внутрішнього ринку споживання. Тобто це головний плюс для долара. Вони мають е, більш замкнуту економіку і в той же, і в той же час відкриту Америка, ніж, наприклад, Європа, що дозволяє їм е, мати переваги і з одного боку, все ж таки, що долар, долар – це міжнародна валюта і фактично мировой еквівалент, а з іншого боку, це фактично і інструмент, яким працює зараз Ф Р С. Якщо все ж таки ми переходимо до Ф Р С, то ми пам'ятаємо ще одну ситуацію, що найбільш е, швидке підвищення ставок Ф Р С відбувається зараз більшими темпами і в, в скорішому форматі, ніж це робить Є Ц Б, який, як би так сказати, він все ж таки менш сміливий, е, більш такий опасливий, і це призводить до того, що м, фактично е, американці тут е, з цього боку виглядають теж більш привабливими, ніж європейці з точки зору зору фактично світового любого інвестора, будь то азіати, чи будь то ті, ті ж самі європейці, або ті ж самі американці. Ну і крім того, додатково проти євро працює війна Росії проти України біля кордонів Євросоюзу, поведінка Угорщини в частині розколу єдності Європи щодо санкцій проти Р Ф, тут більш політичний фактор, а він, але він теж впливає на євро. Ну і можливий прихід до влади проросійськи налаштованих партій в Італії, хоча зараз е, ті потенціальні клієнт, ці потенціальні фаворити говорять про те, от якраз сьогодні була заява, що якщо вони прийдуть до влади, то вони будуть підтримувати Україну да, і далі в цій боротьбі з Росією. Ну, подивимося, як буде, але поки все ж таки це теж з політичної точки зору впливає проти євро, тому що можуть бути зміни деякі по курсу. Ну, тепер ви бачите деякі графіки. Перший графік – це на двадцять восьме нуль дев'яте двадцять другого року тридцятихвилинний проміжок часу пари євро-долар. Ви бачите те, що я вам сказав, це він ілюструє Загальне падіння в останній час євро нижче нуль дев'яносто шість. Другий графік – це фактично однотижневий проміжуток, проміжок часу, теж пара євро-долар. Ви бачите динаміку з вісімнадцятого року по двадцять другий рок-, рік, і ви бачите, що все ж таки, е, після двадцятого — двадцять першого року зараз Європа тільки вона якось там ог-, о, фактично оговталася, е, після пандемії, і фактично євро був фактично один двадцять два, один двадцять до долара, і тут от таке поступове падіння в двадцять другому році до нуль дев'яносто, фактично нижче нуль дев'яносто шість зараз. От, е, тому, а, але якщо подивитись на, на цей графік, ви бачите, що все ж таки, е, є така, деяка циклічність, і після падіння євро потім є такий відскок вверх. Тому для чого я цей ра-, е, графік вам показую, тому що зараз якраз така ситуація, що після просідання, чому я от і говорю, все ж таки буде, е, окреме все ж таки укріплення позиції євро. Ну і ще потрібно розуміти, що останні, от фактично помилки в енергозалежності від Росії занадто дорого відхо-, фактично обходяться Європі. От ви бачите зараз, що ще то, що я вже говорив, це дані щодо В В П Євросоюзу станом на кінець двадцять другого, двадцять першого року в мільярдах доларів. Е, ви можете побачити, що все ж таки, е, якщо за даними Світового банку В В П Євросоюзу зріс у двадцять першому році до сімнадцяти трильйонів вісімдесяти дев'яти мільярдів доларів в еквіваленті, тобто це було в доларах, то цього року в зв'язку з, із війною в Україну, і з падінням, е, курсу євро, такої ці-, динаміки в євро, в доларовому еквіваленті вже не буде, тому що, е, враховуючи те, що євро впав нижче долара, то зараз, е, В В П Європи в перерахунку на доларовий еквівалент буде нижчим. І таким чином загальний ефект от цієї бази з порівняння і вообще взагалі от, е, всіх цих економічних показників, він буде не, е, фактично не в пользу Європи, е, в пользу Європи, е, наприклад, е, у зрівнянні з тими самими, е, Сполученими Штатами. Тому, е, зараз знову частина євроскептиків говорить про те, що все ж таки буде, е, нуль дев'яносто п'ять, тобто воно і відбувається зараз, тобто воно фактично по-, почти, е, фактично майже досягло цієї границі, але все ж таки поки що дещо, дещо вище, ніж дев'яносто, нуль дев'яносто п'ять долара за євро. А, і ще одне питання – це, е, засідання Є Ц Б, яке буде двадцять сьомого жовтня. Е, на цьому засіданні буде опять вирішуватися ситуація, е, знову буде вирішуватися ситуація, на яку став, на який розмір піднімати ставку, е, ключові ставки Євросоюзу. І фактично основна частина, м, будемо так говорити, ана-, аналітиків, вони говорять про нуль цілих п'ять десятих відсотків.
е, річних дода-, дода-, додатково. Тобто, якщо зараз ключових ставок Є Ц Б фактично їх три, то якщо зараз відсоткова ставка за основними операціями рефінансування один двадцять п'ять, відсоткова ставка за лінією граничного кредитування півтора відсотка річних, а ставка за депозитною лінією нуль сімдесят п'ять річних, і на фоні того, що зараз ставки Ф Р С від трьох до трьох двадцяти п'яти річних, то ми бачимо, що зараз, е, і тут, е, ставки Ф Р С виглядя-, е, вони виглядають більш привабливими для інвесторів, ніж, е, ставки Є Ц Б. Якщо, е, фактично Ф Р С говорить, що в нього ціль зараз вже до чотирьох досягнути, до-, досягти, е, по ставках своїх Ф Р С, тобто в дол-, доларових активах фактично, то якщо, е, Євросоюз зробить тільки нуль п'ять, то він, е, знову буде в ситуації, коли його ставки будуть менш привабливими, ніж американські. Тому або, е, Євросоюз приймає виклики, піднімає все ж таки не, не на заплановані нуль п'ять, а вище, і тоді ми маємо чергову, е, я б сказав так, е, ну, це які перегон, чергові перегони, е, процентних ставок Ф Р С і Є Ц Б, а, і, і валютне ралі, або все ж таки Євросоюз і Є Ц Б розуміють для себе, що, що все ж таки, е, вони зараз, ну, і назвати це, що вони здаються, я не можу, але все ж таки, що вони зміряться з тим, що долар все ж таки більш привабливий, ніж євро, і тоді вони, е, виставляють фактично своє, е, підвищення ставки всього на нуль п'ять відсотків е, річних, і таким чином ми розуміємо для себе, що тоді фа-, фаворитом залишається для інвестора все той же долар. Мій прогноз, що все ж таки Є Ц Б не наважиться і збільшить її тільки двадцять сьомого жовтня на нуль п'ять відсотка річних, і тоді, е, три ключові ставки Є Ц Б будуть виглядати слідуючим чином. Процентна ставка за основними операціями рефінансування буде становити один сімдесят п'ять річних, процентні ставки по лінії граничного кредитування будуть два відсотки річних, а ставка за депозитною лінією один двадцять п'ять річних. Тобто фактично вже зараз, даже, е, з-, даже з діючими зараз ставками Ф Р С, це все рівно буде невеликий, невелика перевага, але буде у долара. І враховуючи всі все ж таки такі ситуації, то в цьому випадку, якщо це буде нуль п'ять в кінці жовтня, е, підняття ставки Є Ц Б, то тоді коридор по парі євро-долар з невеликими відхиленнями в момент опублікування важливих економічних показників у Є С та С Ш А буде перебувати у межах від нуль дев'яносто п'ять до одного долара за євро. Що це, е, означає для України і українців? Ну, по-перше, це зростання для нашої країни вартості зовнішніх запозичень через підвищення відсоткових ставок Фед-, Федрезерва та Є Ц Б. Е, дійсно, о, велика кількість контрактів та наших кредитних договорів, вона, е, прив'язана до ставок Федрезерва і Є Ц Б. Тому в доларах С Ш А, як-, якщо Федера-, е, Федрезерв підвищує ставку, то у нас, для нас ціна запозичень збільшується, і в євро е, та ж сама ситуація відбувається, то тоді, якщо підвищується ставка по Є Ц Б, то, то відповідно буде підвищувати вартість запозичень для України. Це поганий фактор для України. Ну і друге, це все ж таки ми розуміємо, що якщо будуть якісь, так, так сказати, я б сказав так, нестандартне рішення Є Ц Б, то, то ми будемо бачити, опять відбуватися буде велика кількість коливань пари євро-долар, що буде відображатися і на курсі євро щодо гривні. Але Нацбанк в цій ситуації він орієнтується більше на курс долара і на міжбанку, і на готівковому ринку. А євро просто в даному випадку котируватиметься з огляду на два фактори. Перше, перший – це курс пари євро-долар на міжнародному ринку, і друге – це курс долара до гривні. Таким чином, якщо б Нацбанк до середини кінця жовтня буде все ж таки намагатися отримати коридор по долару на міжбанку в межах тридцять шість п'ятдесят шість вісімдесят шість до тридцять шість дев'яносто три сорок три гривні, тобто зараз той коридор є, то в цьому випадку безготівкове євро на міжбанку буде у межах тридцять чотири сімдесят чотири нуль один до тридцяти шести дев'яноста трьох сорока трьох гривень. Більш цікавим буде ситуація на готівковому ринку, тому що він менш зарегульований Національним банком. І тут ситуація слідуюча. Курс готівкового долара до середини, середини кінця жовтня цього року, я, за моїм прогнозом, буде перебувати в межах широкого коридору від сорока одної до сорока п'яти гривень. Тобто фактично нижній коридор вже є такий, а до сорока п'яти він навіть періодично це тестував вже. То е, причому коридор в банках буде традиційно більш ширший, ніж в обмінних, в обмінниках компаній. І тому розрив між курсом продажу долару на торгах і цінником його продажу в обмінниках буде становити вже до восьми гривень. Е, хочу нагадати, що попередній раз, коли було збільшення офіційного курсу з двадцяти дев'яти двадцяти п'яти до тридцяти шести п'ятдесяти семи гривень, то, то це якраз відбувалося, коли вже розрив був вісім-дев'ять гривень між офіційним курсом, курсом міжбанка і готівковим ринком. Таким чином, якщо Нацбанк буде переглядати черговий раз офіційний курс, то якраз це буде відбуватися десь уже фактично у, десь, за моїм прогнозом, десь у фактично до кінця жовтня цього року. І якщо дивитися на цю ситуацію, якщо взяти за основу, що фактично долар в обмінниках буде в межах коридору від сорока одного до сорока п'яти гривень, то тоді цінники готівкової євровалюти в цей період будуть перебувати в межах котирувань покупок та продажів від тридцяти восьми дев'яноста п'яти до сорока п'яти гривень. Євро буде залишатися основним інструментом для спекуляцій як на зовнішніх ринках, так і на внутрішньому.
Ну і питання друге – це прогноз курсу долара та євро на період з двадцять дев'ятого вересня до п'ятого жовтня. Цей тиждень, я хочу сказати відверто, пройде з періодичними суттєвими стрибками котирувань по євро відносно гривні, тому що продовжується ралі по парі євро-долар на зовнішніх ринках. Я вже більш докладно про це говорив в першому питанні. І з другого боку, ми все ж таки бачимо, що є деяке затишшя щодо темпів збільшення курсів і долара, і євро на готівковому ринку. Тут причин декілька. Ну, по-перше, дефіцит готівкової валюти в банках зараз дещо зменшився. Він не пропав, але зменшився, тому що Нацбанк вже чотири рази підкріплював банки готівкою. Фактично він підкріпив на чотириста мільйонів доларів вже і на сто вісімнадцять мільйонів євро. Тобто він фактично, фактично таким чином частину ажіотажу цього збив, і все ж таки підкріплення кас, воно кас деяким чином повпливало на ринок. Крім того, відбувається зниження темпів емісії Національним банком. Поки що за цей тиждень Нацбанк не додруковував грошей, тобто не викуповував чергові військові облігації Мінфіна. І в вересні він виконав поки що тільки запланований обсяг емісії тридцять мільярдів гривень. Тобто це і все ж таки погано. Було б краще, якщо б він взагалі не емітував зараз гривню, тому що і так забагато зараз на ринку. Але з іншого боку, все ж таки це не самий критичний варіант. Ну і частково знизився все ж таки підвищений попит на валюту, на валюту з боку населення, тому що вони фактично мають менше гривні. Ви, ви бачите, що зараз відбувається з цінами, і у людей просто нема зайвих грошей. Тому воно не давить на ринок в такому масштабі, як це було, наприклад, ще місяця два-три тому. Крім того, достатньо ефективно працює механізм трьохмісячних валютних депозитів у банків під, на суму до п'ятдесяти тисяч гривень в еквіваленті з можливістю придбати валюту за гривні по більш привабливому курсу, ніж зараз на готівковому ринку. Таким чином, частковий попит з готівкового ринку, він уходить фактично в такі депозити, і це теж менше впливає і менший тиск оказує на курс гривні. Ну і третє, все ж таки ми розуміємо, що західні партнери нас зараз страхують. Наприклад, в останні дні члени Конгресу Сполучених Штатів погодили включення близько дванадцяти мільярдів нової допомоги України. Ви це знаєте. Крім того, наприклад, в найближчі дні Сполучені Штати додадуть чотириста п'ятдесят сім і п'ять мільйонів доларів США допомоги Україні в сфері цивільної безпеки. Це зекономить витрати безпосередньо нашого бюджету, з нашого бюджету, тому що все це буде не емісія, фактично, а за рахунок цієї помічі, американської помічі. І таким чином все ж таки опять же, взагалі ми, менший буде тиск на гривню за рахунок того, що дефіцит бюджету більш фінансується за рахунок міжнародної допомоги. Але основним питанням для курсу гривні все залишається і буде залишатися це і подальше, і в подальшому це джерела покриття зростаючого дефіциту бюджету. І так, міжбанк. Коридор е, по долару на міжбанку буде від тридцяти шести п'ятдесяти семи до тридцяти шести дев'яноста чотирьох гривень. Тенденція щодо перевищення попиту на валюту збережеться. Нацбанку прийдеться і далі продавати долар по тридцять шість дев'яносто чотири гривні, щоб закрити цей дефіцит на ринку. І е, хочу сказати, що якщо ви подивитесь на табличку, якщо, яку я зараз якраз бачите, то ви то бачите, що фактично за прошлий тиждень, тобто за попередній тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять третє вересня, чистими Нацбанк продав сімсот тридцять вісім мільйонів доларів. За моїм прогнозом, за період з двадцять дев'ятого вересня до п'ятого жовтня він буде ще змушений продати не менш ніж чотириста дев'яносто — сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Але це теж страхує гривню, тому що він продає її по тридцять шість дев'яносто чотири гривні і закриває дефіцит долара на ринку. По євро. Ну, основний чинник – це пара євро-долар і його поведінка в міжнародному ринку. Зараз він впав, євро впав нижче нуль дев'яносто шість долара за євро і йде боротьба в частині формування подальшого тренду. Ви бачите табличку, тут чотиригодинний проміжок часу, це графік, онлайн-графік динаміки курсу євро відносно долара США за двадцять восьме нуль дев'яте. Бачите, що поки що падіння все ж таки відбувається і далі. За моїм прогнозом, пара євро-долар у період з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня буде перебувати в межах коридору від нуль дев'яносто п'ять до нуль дев'яносто вісім долара за євро. І таким чином, фактично євро на міжбанку буде перебувати у коридорі від тридцяти чотирьох сімдесяти чотирьох до тридцяти шести тридцяти дев'яти гривень за євро. На готівковому ринку, ну те, тут теж постійно буде все цікаво. Обмінники продовжують намагатися все ж таки грати на підвищення. Більшість банків за готівковим доларом буде працювати у межах широкого коридору від сорока п'ятдесяти до сорока трьох п'ятнадцяти гривень, а по євро від тридцяти восьми тридцяти до сорока одної сорока гривень за євро. Спред буде залишатися між купівлею і продажем і долара і євро великим від двадцяти двадцяти п'яти копійок до однієї гривни двадцяти п'яти копійок за долар і відповідно за євро. І за моїм прогнозом, котирування у більшості обмінників фінкомпаній цими днями будуть перебувати у межах. Долар коридор купівлі та продажу від сорока одної двадцяти до сорока двох вісімдесяти гривень, євро коридор від тридцяти дев'яти тридцяти до сорока вісімдесяти гривень. Ну, на цьому все. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наші канали і підтримайте нас на Patreon. Також залишайте коментарі, і я обов'язково надам на них відповіді. Ви знаєте, що я відповідаю вам відверто і оперативно. Ну, всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. З вами були канали Мінфін і Фінанси точка юа і я, фінансовий експерт Олексій Козирев.